У Брюсселі на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО четвертого квітня генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, ЄС нарощує оборонні здатності, НАТО також покладається на участь США. За його словами, ЄС прагне відігравати більшу роль у підтримці України. Незмінна відданість США нашому сильному трансатлантичному альянсу залишається основою нашої безпеки. Уперше у заходах бере участь держсекретар США Марко Рубіо. Міністри оборони країн-членів НАТО зібралися також на робочих нарадах у Брюсселі. Прес-служба Ем Зе Ес України інформує, відбувається Рада Україна-НАТО за участю українського міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Він висловив вдячність союзникам. Низка держав-членів НАТО оголосили конкретні нові зобов'язання, пакети допомоги, які будуть оголошені найближчим часом.